Вітаю вас! Ми в Київській школі клінінгу час від часу отримуємо запити від клінінгових компаній, які працюють в секторі B два B. Для того, щоб структурувати нашу пропозицію, ми створили це відео. Які питання нам задають колеги з клінінгового ринку? Перш за все, це складні технологічні процеси. Наприклад, ви не знаєте, як видаляти такі забруднення з таких поверхонь, ми вам підкажемо. Одне з найбільш складних запитань – це є організація робочого процесу. Навіть маючи багаторічний досвід, клінінгова компанія все одно має що покращувати в своїх робочих навичках. Інколи буває таке дивне запитання: зробіть нам краще, але без додаткових витрат. На жаль, це не завжди можливо, інколи це чисто технологічні моменти, які потребують витрат. А інколи так, це буває. Це організаційні моменти, які дозволяють нам краще і швидше зробити роботу, і це буде дешевше. Великою постійною проблемою є навчання персоналу. Чому? Тому що персонал постійно змінюється, їх навички та компетенції майже ніхто не перевіряє, відповідно, їх треба навчати за якоюсь стандартизованою програмою. А ще буває таке, що кажуть просто знайдіть нам клієнтів. На жаль, це не наша компетенція. Що ми робимо або наші пропозиції? Для початку нам необхідно провести аналіз об'єкту або зробити зріз знань вашого персоналу. Після аналізу об'єкту ми пропонуємо свої технологічні та організаційні рішення, а також, якщо вам це потрібно, то розробляємо технічні карти. Якщо потрібно, ми допоможемо вам з постачальниками обладнання, постачальниками хімії або допоможемо знайти субпідрядників на якісь складні і непрофільні для вас роботи. Ми можемо стандартизувати навчання персоналу за вашими потребами з тими обладнаннями та матеріалами, якими ви користуєтесь. Чому або навіщо це вам потрібно? Ну, перш за все, хочу вам нагадати, що проблема не вирішується на рівні її утворення. Ви всі навчалися на менеджерських курсах як мінімум і цю проблему знаєте. Тому погляд зі сторони, а тим більше фаховий досвід, дозволить нам побачити цю проблему, піднятися над нею і її вирішити. Технологічні, а дуже часто і організаційні проблеми пов'язані саме з навчанням персоналу. Тож навчання – це є важлива частина того, що ми пропонуємо. Декілька корисних порад і невелика кількість курсів дозволить вам значно підвищити якість прибирання та скоротити час роботи. Чому така співпраця може бути для вас вигідною? Ну, перш за все, досвід наших фахівців в клінінгу вже більше двадцяти років. Ми впроваджуємо для вас дуже швидкі технологічні рішення та організаційні рішення.
Коли ми починаємо з вами працювати, ви впускаєте нас на свою кухню, а ми надаємо вам наступні гарантії. Перш за все, це офіційний договір, в якому ми прописуємо нерозголошення інформації, яку ми отримали всередині вашої структури. Ми надаємо прозорий і детальний звіт для замовника про ту роботу, яку ми виконали, і про ті проблеми, які ми виявили. В клінінгу не буває все на сто відсотків добре. Якщо у вас з'явились питання і ви хочете проконсультуватись, переходьте, будь ласка, за посиланням під відео. У вас є тридцять хвилин безкоштовної консультації, на якій ми з вами з'ясуємо, що робимо далі, співпрацюємо, виїжджаємо чи просто поговоримо в онлайні.